Що таке ґрунт? Природній ресурс – це те, що знаходиться в природі і може бути використане всіма живими організмами на Землі. Наприклад, вода, повітря, рослини, тварини та інше. Ґрунт – це також приклад природного ресурсу. Давайте більше дізнаємось про ґрунт. У ґрунті є живі організми, об'єкти неживої природи, а також відмерлі рештки рослин та тварин. Тут живуть дощові черв'яки, комахи та їх личинки. Він складається з каміння, решток відмерлих рослин і тварин, що називаються гумусом. Крім того, в ґрунті містяться частинки мінералів, повітря та вода. Утворення ґрунту – складний і довготривалий процес. Ґрунт має кілька шарів. З часом гори руйнуються і розсипаються на уламки каміння, яке поступово дрібнішає. Це материнська порода, до якої входять шматочки каміння. Наступний шар включає в себе уламки каміння, глину та ґрунт, що разом утворюють підґрунтя. Глибокі корені рослин доходять до цього шару ґрунту, шукаючи води. Тут можна побачити дощових черв'яків. Поверх всього знаходиться пухкий та родючий шар землі – ґрунт, товщиною в кілька сантиметрів. Це верхній ґрунт – місце, де ми садимо рослини та де мешкають тварини. Існують різні види ґрунту. Якщо в ґрунті багато піску, то він називається піщаним, такий ґрунт світлого кольору. Відчувається, що піщинки не злипаються, завдяки наявності щілин він швидко пропускає воду і швидко висихає. Якщо в ґрунті багато глини, то це ґрунт глинистий, він червонуватого кольору, вологий та липкий. Шматочки злипаються і погано пропускають воду. Якщо в ґрунті багато перегною, поживних речовин, ґрунт має чорне забарвлення, то називається він чорноземом. У такому ґрунті є вдосталь води і повітря. На території України є багато родючих чорноземів, які дарують людям гарні врожаї. Для чого нам потрібен ґрунт? Ґрунт забезпечує рослини поживними речовинами, теплом, повітрям і водою. Рослина кріпиться у ґрунті, так її не змиє вода і не перенесе вітер. До того ж, рослина дихає повітрям, вбирає воду і поживні речовини, які є в ньому.
Сонце нагріває ґрунт, а він поступово віддає своє тепло рослині. Тварини харчуються рослинами, а людина споживає в їжу і рослини, і тварин. Тож ґрунт дуже важливий для нас. Геологи. Звідки ми так багато знаємо про Землю? Як ми дізналися про гірські породи та ґрунт? Геологи це вивчають. Вони досліджують компоненти, з яких складається Земля. Вони намагаються зрозуміти, як утворилася Земля. Вони вивчають вулкани та землетруси. Вони вивчають печери та скам'янілості, так звані фосилії. Вони вивчають океанське дно та родовища нафти. І вони вивчають гірські утворення та магніти. Геологи можуть дізнатися багато чого цікавого. Чи хотіли б ви бути геологом? Ну що ж, давайте підведемо підсумки того, що ми дізналися.